Чому ви втрачаєте стільки дронів, хіба не можна за ними нормально дивитись?
Ці дрони ефективно будуть працювати в нашому підрозділі, і повірте, за кожен дрон ви получите якийсь фідбек.
Це просто комп'ютерна гра, якась забава.
В значній мірі тобі треба і себе оберігати, і при тому зберегти пташку або довести її до цілі.
Китайські дрони набагато дешевше, навіщо ви викидаєте стільки грошей? І що може статися як наслідок?
Можна навіть сам самопідрив статися.
Друзі, всім привіт! У мене за спиною вже друга партія F P V-дронів, які ми передаємо сьогодні п'ятдесят четвертому О Р Б. Але сьогодні буде не просто передача, а я зібрала з інтернету список тупих питань, які стосуються F P V-дронів, і сьогодні нам військові пояснять, чому такі питання ставити некоректно. Давайте розбиратися. І з нами сьогодні військовослужбовець із п'ятдесят четвертого О Р Б Юрій буде відповідати на топ тупих запитань про F P V-дрони з інтернетів.
Слава Україні!
Героям слава! Отож, перше запитання. Чому ви втрачаєте стільки дронів, хіба не можна за ними нормально дивитись?
Почнемо з того, що дрони – це розхідник. Вони працюють ефективно, так, частина втрачається, але все одно більшість вважається ефективною роботою в нашому підрозділі.
Якщо ми говоримо про F P V-дрони, то більшість з них задумані як дрони-камікадзе, правда?
Так, і вони створені для того, щоб не повертатися, а вражати живу техніку.
Ось це, напевно, що людям ще не вистачало пояснити. Добре, наступне питання. Чому ви потратили, наприклад, як ось тут, сімсот п'ятдесят тисяч волонтерських грошей і нічого не зробили?
Поки що не зробили. Ці дрони ефективно будуть працювати в нашому підрозділі, і повірте, за кожен дрон ви получите якийсь фідбек.
Наприклад, який?
Наприклад, цікаве відео.
Добре, чекаємо тоді. До речі, друзі, підписуйтесь на наш телеграм-канал, тому що цікаві відео будуть саме там. Наступне запитання. Чи правда, що дрон, F P V-дрон може вразити танк, вертоліт або іншу техніку?
Так, звичайно, все залежить від вмінь оператора і від того, як він буде працювати з ним, ну, саме з дроном.
І наступне тупове запитання пов'язане з оператором. Оператором стати дуже легко, десь за два дні.
Це питання від того, хто, напевно, ні разу не тримав пульт від F P V-шки в руках. Ні, насправді це дуже важка робота, кропітлива, треба вміти дуже чітко, стримано керувати пультом, щоб не зробити ніякого лишнього руху. Лишній рух – це, на жаль, може бути втрачена F P V-шка.
І наскільки я знаю, що пульти дуже чутливі, так? Що, тобто рухи не можуть бути різкими, а все має бути виважено.
Так. Ні-ні-ні-ні-ні. Все має бути чітко, чітко натреновано, щоб ефективно керувати даним прибором.
Також знавці з інтернетів часто кажуть, що це просто комп'ютерна гра, якась забава.
Ні, насправді управляти F P V – це дуже важкий і кропітливий, ну, робота. Треба, по-перше, навчитися чітко контролювати кожен твій рух, маневр і так далі. От у нас зараз пульт від системи ді джей ай. Він доволі таки, ця система елементарна, тому що в нього є всі стабілізації, тобто ти відпускаєш пульт, він може зависнути в воздусі від залежності від твоїх параметрів настройок. Від F P V це не так, ти постійно контролюєш його в повітрі. Плюс також дуже важливо, що все, що ти бачиш, ти, ти ба-, ти бачиш те, що бачить дрон. Тобто ти працюєш завжди в окулярах, треба дуже добре розуміти місцевість, розбиратися, куди ти летиш, хто перед тобою, що ти маєш уражити, і також вміти виходити з того самого зони ураження РЕБ, вийти з вітру, коли сильний вітер почався, щоб зберегти F P V-шку і вцілити в мішень.
Угу. Наскільки просто буде оператору, наприклад, цивільного дрона перейти на F P V-дрон?
Справді треба буде потратити доволі таки значну частину часу, щоб навчитися керувати F P V-шкою. Ну, е, виходити з зони вітру, з зони РЕБ і тому подібне. Mavic — це рахується між нами сама проста система керування дроном.
Ну, звучить не дуже правдоподібно, бо люди пишуть, що оператор дрона – це людина, яка нічого не робить.
Це пишуть ті, хто просто не був на місці оператора дрона. Ні, насправді в де-, в де-, в значній мірі тобі треба і себе оберігати, і при тому зберегти пташку або довести її до цілі. Тому оператор дрона — це зараз дуже важка праця, тому що ти працюєш в зоні ураження ворожої артилерії, під, а буває, що ще і ближче в зоні ураження мі-, мінометів, тому це доволі таки небезпечна робота, і кожен пілот заслуговує окремої подяки.
Інтернети кажуть, що ви збираєте дрони просто на полицю, вони не працюють, всі фонди їх привозять. Що далі?
Ні, насправді все ж таки це дуже популярний ресурс, він заміняє, дуже багато зберігає нам життя наших хлопців, і вони постійно використовуються в нашому батальйоні. Всі дрони, які до нас приходять, активно приймають участь в бойових діях.
І останнє питання буде від любителів AliExpress. Китайські дрони набагато дешевше, навіщо ви викидаєте стільки грошей?
Бо тому що вони ненадійні. В них може відмовити люба з їхніх, е, дуже вагомих частин в будь-який момент. Ну, тобто, то, що закуповують наші волонтери, і також ви, система Вирій, вони досить себе зарекомендували добре, на відміну від китайських. В китайському дроні може бути браковане абсолютно все. Тобто від моторчиків до якихось плат польота і тому подібне, до інших агрегатів.
І що може статися як наслідок?
Можна навіть сам самопідрив статися. Тобто людина, яка пакує його перед бойовою задачею, може, скажімо так, не випустити його з рук.
Угу. Це, одним словом, це дуже небезпечна історія купувати неякісний дрон.
Так, це дуже небезпечна історія, так, або невідомі.
Добре, в нас закінчились тобі питання, можливо, ще будуть класні питання, але вже пізніше в коментарях. Тому ми тобі дуже дякуємо за відповіді. І е, хочу підкреслити, що це наступна наша партія, і ми вже починаємо збір е, на третю партію. Тому обов'язково донайте, е, ставте лайк, пишіть коментар і зустрінемось в наступних відео.
Слава Україні!
Героям слава!
Е, Сьогодні ми з Олексієм тут стоїмо поруч, тому що у нас дуже цікава подія. Не цікава подія, а визначна подія. Е, Ми сьогодні передали п'ятдесят F P V-дронів нашим славетним розвідникам, яких ми постійно підтримуємо. І хочу анонсувати те, що зовсім скоро ми повернемось до вас з чудовою новиною. Разом з компанією WhiskyUA ми зробимо наступну передачу в розмірі п'ятдесяти F P V-дронів, таких самих вирій, вісімок. Олексій виступив з пропозицією, що давай наступний реліз по дронам, один із зборів по дронам закриємо ми, як компанія WhiskyUA. Продумав реліз, і зараз я хочу Олексію передати слово, щоб він розказав про цей чудовий реліз, як народилася ідея і що зображено на етикетці даного релізу. Олексію, тобі слово, друже.
Дякую. Е, Женя, дивись, ну це е, ну, кожен наш реліз, він тематичний, тому що він присвячений контрнаступу, Херсону.
Так.
Це присвячено дронам, тому що дрон, це, дрони зараз це основна тематика, і дрони бувають не тільки повітряні, ще й морські, як вони, сухопутні, розвідувальні, бойові і, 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 і так далі.
Нас F P V-дрон.
Але це зараз один із основних засобів е, боротьби з, з, з росіянами, чи з, рашист, з окупантами, з рашистами.
Окупантам.
І тому саме цей присвячений літаючим дронам у всіх його проявах. Ілюстрацію це намалювала українська художниця Біата Куркулі, яка з самого початку, з двадцять другого року, допомагає нам з етикетками. Тому наша ціль наступна – до нового року продати всі триста сорок дев'ять пляшок. Ми вже почали це робити в Німеччині два, три тижні тому. Через кілька тижнів цей віскі буде в Україні, будемо продавати, закупувати дрони. І я сподіваюся, що на Новий рік для наших військових зробимо гарний новорічний подарунок у розмірі мінімум п'ятдесят дронів.
Так що, хто не доєднався, доєднуйтесь. Е, як казав ти, Льоха, в нашому випуску, гуртом і батька легше бити. Дякую за увагу.
Да, і слідкуйте за новинами, тому що як тільки віскі з'явиться в Україні, ми зробимо окремий пост і новину, що можна приєднатися і придбати цей реліз.
Льоха, дякую тобі за підтримку.
Вам дуже дякую.